Депутатка Європарламенту від Румунії погрожувала публічно президентові України, пообіцявши переламати ноги. Діана Шошоаке під час візиту до Росії на запрошення так званої Міжнародної асоціації «Друзі Росії» пригрозила переламати ноги українському президенту, якщо той з'явиться в парламенті Румунії. І про це вона написала у прес-релізі за підсумками заходу на своїй сторінці у Фейсбуці. Шошоаке повторила російську пропаганду про те, що українська влада нібито утискає етнічних румун, яким не дозволяють розмовляти румунською мовою, не дозволяють молитися, заборонено православ'я. Раніше Шошоа-, ця президентка Шошоаке вже пропонувала анексувати частину української території, навіть подавала відповідний законопроект про приєднання до Румунії частини південного регіону України, а навесні дві тисячі двадцять п'ятого року Служба безпеки України заборонила її в'їзд до України.